У Королівці відбулися змагання з художньої гімнастики під назвою «Альян Кап». Турнір заснувала голова Івано-Франківської обласної федерації художньої гімнастики Катерина Іващенко. Тут змагаються як юні, так і досвідчені гімнастки.
Вікова категорія від 3 років і аж до 29. Найстарша гімнастка Харкова приїхала, України приїхала до нас з Харкова.
10-річна Тамара з Ізмаїла вже 6 років займається улюбленим видом спорту.
Я завжди дивилася на сеньорок, на тих, які виступають на чемпіонатах світу. І мене це дуже мотивувало. Я дивилася олімпіади, всі ці навіть мілкі турніри їхні. Завжди слідкувала за каналом в Телеграмі, і це мене мотивує, особливо зараз Мейтал Сумкін.
Ксенія, яка приїхала на змагання з Харкова, загалом задоволена своїм виступом і мріє про продовження спортивної кар'єри.
Я займаюся 4 роки гімнастикою, і тому що мені дуже подобається цей вид спорту, бо дуже багато предметів, розтяжки. Обруч добре виступила, а м'яч трохи можна підтягнути. Я дуже хочу стати тренером по гімнастиці.
Катерина Іващенко зауважила, що художня гімнастика на Прикарпатті почала більш активно розвиватися.
У нас вже більше клубів по Франківської області, вже більше 5, це вже якийсь результат є. І ми виїжджаємо на чемпіонати України, представляємо нашу область вже на чемпіонатах України. Скоро буде чемпіонат України в грудні, ми їдемо представляти нашу область.
Учасники змагань та батьки високо оцінили рівень турніру. Усі призери та переможці отримали медалі та кубки і вже почали підготовку до чемпіонату України. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».